Доброго дня, шановні українці! Сьогодні проговоримо про тиждень, що минув. А минув він під канонаду новин та історій, що Путін завтра нападе. А взагалі для мене це трошки шизофренічна історія, коли в українське суспільство починає дійсно обговорювати, нападе Путін чи не нападе Путін. Народ, у нас з чотирнадцятого року війна з Російською Федерацією, у нас десятки тисяч загиблих, у нас мільйони біженців, яких ми називаємо вимушеними переселенцями. В нас і так війна. Ми можемо говорити лише про ескалацію конфлікту. Але для більшості населення України, які абсолютно спокійно живуть, не думаючи про війну, це дійсно була новиною, що там Російська Федерація може полізти через Білорусь, через Придністров'я і порушити той спокій, який мають українці за спинами Збройних сил України та добровольців. Втім, давайте розбиратися, а звідки взагалі пішла ця історія. Ну, пішла вона з-за океану. Перше, це американські ЗМІ почали розповідати, що Російська Федерація починає концентрувати збройні сили на кордонах з Україною. Потім Британія опублікувала ці прекрасні малюнки, які всі бачили, які стрілочками показували, що все, танкові бригади Гудеріана підуть через білоруські ліси, в той час як російський десант висаджується в Одесі, а Придністровське запілля атакує нас під Балтою. А, при цьому всьому українська розвідка доповідала, що ну, ні, вони про таку небезпеку знають, але за великим рахунком ну, нападуть, але, але точно не сьогодні російські війська. А, чому це відбувалося? Ну тут треба подивитися і на історичну реакцію Є С, таких фронтменів, як Франція та Меркель, я перепрошую, як Франція та Німеччина, яка, які почали в один голос наголошувати, що треба все ж таки будь-якими зусиллями зберегти мир, треба виконувати мінські угоди і взагалі давайте збиратися і говорити. То, виходячи з цього всього, я роблю припущення, що Америка спеціально ініціювала цю інформаційну хвилю, яка мала викликати дійсно істерію в суспільствах країн Є С, для того, щоб тим чи іншим чином з одного боку натиснути на ці країни, для того, щоб вони а, збільшували оборонні, свої оборонні замовлення, збільшували закупівлю озброєння в С Ш А. А це з одного боку, з іншого боку, збільшували купівлю з того ж таки американського скрапленого газу. А з іншого боку, Байден хотів вийти на певні такі м- позиції в перемовинах з Путіним для того, щоб показати, що вони знають, що Путін скоро нападе і готові давати відсіч Російській Федерації на будь-якому клаптику земної кулі. У той же час Російська Федерація абсолютно спокійно розуміла, що відбувається, і не сильно квапилася навіть давати відповіді, що вони готові чи не готові нападати. Єдине, що було там дана команда сателіту Кремля Лукашенко зазначити, що якщо буде Україна нападе на Російську Федерацію, то Білорусь, звісно ж, нападе на нас з півночі. Ну, тобто, була лише така певна словесна перепалка, але виходячи з того, що а, не було оголошено там жодної мобілізації в тій самій Білорусі, хоча в Придністров'ї зараз оголошено а, військові навчальні збори там на три місяці, то м, певні кроки, які мали показати Україні і США, що а, там Росія готова там чи нападати, чи давати відсіч, вони все ж таки відбулися. А відтак, тепер давайте пройдемо до перемовин Путін-Байден. Перемовини відбулися, а, але відбулися, я б не сказав, що з великим позитивом для України. Тобто, з одного боку, США знову ж таки запевнило, що вони поважають нашу територіальну цілісність і суверенітет. З іншого боку, напряму було зазначено, що ну, воювати за вас точно ніхто не збирається. А, Єдине, що взагалі зараз вимагає США від України, це е, дійсно там прогресивних і рішучих реформ з одного боку, а з іншого за, ну, для те, що Україна має запустити на наш енергоринок американських інвесторів. Тобто Зеленський має розрушити той олігархічний консенсус, який є навколо нього, і запустити сюди американців. А ви знаєте, і тут, мені здається, Володимиру Олександровичу зіграла певний такий інстинкт самозбереження. Адже він розуміє, що з нашими олігархами він ще зможе якось домовитися. В той час, як з олігархами американськими, перепрошую, з фінансово-промисловими групами США він домовитися точно не зможе, адже вони прийдуть, вони будуть вимагати справедливих судів, і вони все ж таки будуть вимагати хоч якихось реформ у антикорупційному секторі, що, ну, навряд чи зараз цікаво українській владі. Тож, ми бачимо, що так як Україна не хоче йти за сценарієм США, більше того, вимагає від США збільшення військової допомоги, адже абсолютно правильно зазначає, що, вибачте, будь ласка, Україна зараз стоїть на кордоні цивілізованого світу і воює з неадекватами зі Сходу. Так може б ви допомогли. Але виходячи з того, що Росія напряму зазначила, що будь-яке збільшення військової допомоги з боку США для України не буде сприймати вороже, то навряд чи ми отримаємо збільшення оборонних бюджетів, які мають надатися США для України. Більше того, пан Блінкен напряму зазначив, що це не відбудеться. На це він зазначив, здається, у минулу середу на прес-конференції. А тепер повертаємося знову ж таки до розмови Байдена на тих, і до тих кроків, які пішли після того. Я певен, всі ми вже прочитали, що ну, не будуть вводитися санкції проти Північного потоку два. Це, звісно, прикро для України, але це факт. Це той факт, скажімо так, до якого Україна змирилася ще в дев'ятнадцятому році. Ще в дев'ятнадцятому році Україна підписала мирову угоду з «Газпромом», відмовилася від своїх претензій на сім і п'ять мільярдів доларів і погодилася на те, що транзит через Україну буде зменшений в двадцять першому році до тридцяти п'яти мільярдів кубометрів на рік. Тобто Україна сама погодилася на зменшення об'ємів транзиту через Україну. Це, до речі, було одне з величезних досягнень найпрогресивнішого реформатора сучасності Андрія Коболєва. Пам'ятаєте, як дуже багато політологів та експертів зазначали, що це найбільш ефективний менеджер сучасності? Так от, ви знаєте, я обурений тим, що ані Тесла, ані Adidas, ані навіть китайський Абібас досі не наняли цього менеджера. Адже якщо людина дійсно настільки фахова, то як вона досі може бути без роботи? Ну, повертаємося до того, що Україна сама погодилася на сценарій зменшення транзиту через Україну, і безпосередньо всі розуміли, що зменшення транзиту через Україну можливо лише із запуском Північного потоку два. Тепер повертаємося до Північного потоку два. Дуже багато СМІ і добрих патріотів тішаться тому, що, ну дивіться, еф ер ен вставляє палки в колеса і не дає сертифікувати. Любі мої друзі, все відбувається набагато простіше. Німеччина вимагає просто перереєстрації компанії, яка буде проти сертифікації, зі Швейцарії в Німеччині, для того, щоб податки пішли безпосередньо в Німеччину, а не в Швейцарію. Питання лише бабла. І я думаю, що Російська Федерація на це абсолютно спокійно погодиться, тому що для них та газова голка, на яку присяде Німеччина, набагато цікавіша, аніж якісь там податки. Адже вони мислять більш стратегічно. Тож Північний потік два буде запущений, а, причому на сто відсотків своєї потужності, адже економіка Є С не може довго витримати при таких високих ці-, цінах на енергоносії. А, тепер, що ж очікувати Україні? Ну, Україні не слід нічого, нічого такого цікавого очікувати, окрім ескалації збройного конфлікту з Російською Федерацією рано чи пізно. Я далекий від думки, що Росія буде нападати взимку а, через е, непроходимі дороги там, півдня. Ну, вибачте, звичайно, велике будівництво – це дуже цікаво, але більшість доріг вони елементарно непридатні навіть для танкової техніки, не говорячи вже ні про що інше. Тобто, я думаю, все ж таки дочекаються нормальної, посушливої погоди. А чи треба взагалі Російській Федерації там нападати на нас з усіх боків? Я думаю, ні. Єдине, що для них є стратегічним, це збільшення кількості трун, які поїдуть у Україну, яка не воює, та вихід до Кримського каналу, ну, тобто до Каховки. Все. Чому я так говорю? Тому що є приклад Вірменії, коли поразка спровокувала таку політичну нестабільність, від якої вірмени не можуть відійти вже рік. Ну, тобто рік, як закінчилася війна в Нагірному Карабасі, закінчилася фактично поразкою Вірменії, і це спровокувало політичну нестабільність. Вони були проведені перевибори, той же Пашинян все ж таки залишився при владі. Ну чому? Тому що він сказав, ми не будемо воювати. Все. І за нього проголосували п'ятдесят відсотків вірмен. Ви знаєте, якщо буде ескалація з боку Російської Федерації, яка закінчиться для України такою доволі потужною політичною дестабілізацією, то, звісно, будуть перевибори, але українці знову проголосують за того, хто пообіцяє мир. Ну, то, тому і дай Бог, щоб ті, хто будуть говорити про те, що ні, давайте боротися, це наша земля, знаєте, дай Бог, щоб їх не пересаджали. І Російська Федерація це прекрасно розуміє. Їй не потрібна Україна, яку вона буде там потім утримувати. Їм потрібна політична нестабільність в самій Україні. Тож, чи нападе Російська Федерація, чи буде ескалація збройного конфлікту? Ну, звичайно, буде, але це питання часу і питання тих цілей, які вони будуть перед собою ставити. Для України залишається одне – лише озброюватись, озброюватись якнаймога швидше. Але виходячи з того, що в минулому році ми просто провалили оборонне замовлення, виходячи з того, що ми у цьому році ми поки що не розуміємо, чи буде воно не виконано, чи не буде воно виконано. Виходячи з того, що наші акваторії портів досі є вразливими для тих самих російських буксирних компаній, які абсолютно спокійно працюють в наших акваторіях. Виходячи з цього всього, я не скажу, що поразка неминуча, я скажу, що Російська Федерація може досягти тих цілей, які перед собою поставити. І, на жаль, Україна не робить жодних висновків. Адже як в дві тисячі чотирнадцятому році там два судна буквально заблокували весь Чорноморський флот в Донузлаві, так само зараз вони можуть абсолютно спокійно заблокувати український флот в акваторіях пів, порту Південний чи порту Одеса. Висновків не робиться навіть таких на тактичних рівнях.
Тож, любі мої українці, пам'ятайте, що, на жаль, в цій ситуації, яка трапилася, війна з Російською Федерацією не дінеться ніколи, і через п'ять років, і через десять. І розраховувати поки що Україна може лише на себе. Тож, заспокойтесь, перестаньте істерити і бережіть себе. І пам'ятайте, ми їх всіх переживемо.